Гарнізон ЗСУ у Покровську та Мирнограді вже 3 місяці воює у надскладних умовах. Мирноград фактично перебуває у стані оперативного оточення. Повного котла немає, але стійкого тилу та безпечної логістики теж. Бойові дії навколо агломерації мають мозаїчний характер із сірими зонами, обходами та постійною інфільтрацією російських малих груп у забудову. Південна частина Покровська вже перетворилася на сіру зону. Армія РФ робить ставку не так на швидкий прорив, як на виснаження, нічні виходи піхотних груп, тиск на фланги, спроби завадити управлінню та постачанню. При цьому російські підрозділи самі загрузли в міських боях і зазнають відчутних втрат, попри чисельну перевагу. Особливо важка ситуація у Мирнограді. Наземні логістичні маршрути ЗСУ практично втрачені. Постачання, евакуація та доставка боєкомплекту в основному здійснюються дронами та роботизованими комплексами. Ключовим елементом оборони залишається Покровськ. Друга армія РФ безуспішно намагається обійти місто з південного заходу, одночасно посилюючи тиск із півночі силами 51-ї загальновійськової армії. Російське командування знову намагається діяти за кількома напрямами одночасно, охопити Покровськ та Мирноград та створити загрозу у бік Костянтинівки та Дружківки. Доля агломерації безпосередньо залежить від утримання Родинського, району Червоного Лимана та напрямку на Гришине. Район Червоного Лиману контролюється не повністю, що додає вразливості та змушує ЗСУ постійно маневрувати резервами. При цьому українські підрозділи, попри фізичне та моральне виснаження, продовжують не лише оборону, а й локальні ударно-штурмові дії. Бої за Покровськ та Мирноград – це затяжна війна на виснаження. Вирішальних змін найближчим часом не очікується, але ситуація залишається нестабільною і може змінитись у будь-який бік. Кожен день утримання тут має стратегічне значення не лише для агломерації, а й для оборони усієї Донецької області.